Ми бачимо, як порушується шоста заповідь Господа «Не убий», коли лжепророки, лжеучителя, псевдопастиря і священники благословляють людей йти воювати у чужу країну, як сьогодні Україну. Адже для чого відправляти на війну? Для того, щоб убивати. І коли ви захищаєте на своїй території, наказуєте зло, то це ваше законне право. Но коли ти, убивця, ідеш на чужу землю, будинки, щоб убивати людей, до яких не маєш ніякого відношення, то це пряме порушення заповіді Божої. Не убий. І тому Біблія чітко пише, хто підніме меч, від меча і загине. І провідний у полон сам піде у полон. Навіть Христос сказав своїм апостолам продати одяг і купити зброю, меч для самозахисту і оборони від грабіжників, насильників, преступників і убивць, місце яких у озері вогняному, палаючим вогнем і сіркою. Амінь.